Делегати групи Є Р Р, це Європейська народна партія, а нагадаю, саме від неї, зрештою, Аграмунт і обирався головою ПАРЄ, так от, проголосували за недовіру цьому Аграмунту. Про це повідомила е, Ірина Геращенко, перший віце-спікер, як ви знаєте, яка в нас працює постійно в ПАРЄ. От, ну я зачитаю з її посту. Отже, тільки на група Європейської партії в ПАРЄ проголосувала за недовіру президенту Аграмунту. тридцять вісім проголосувало за недовіру і двадцять вісім з шістдесяти шести членів групи підтримало Аграмунта. Два бюлетені визнано недійсними. Група звернеться до Аграмунта з проханням негайно подати у відставку і тепер голосуватиме за відставку в залі. От. Ну і давайте поговоримо якраз про цю ситуацію, тому що вона справді дуже цікава, з народним депутатом від Народного ж фронту Леонідом Ємцем, який якраз перебуває зараз у ПАРЄ. І от у нього дізнаємося всі подробиці. Вітаю вас, пане Леоніде.
Доброго дня.
Ну так розкажіть, будь ласка, а що це за фінт вухами? Що це Аграмунт раптом відмовився подавати відставку? Типа пацан сказав, пацан не зробив, пацан своє слово забрав. В чому справа? Поясніть, будь ласка.
Ну, за вашою аналогією, якби пацан був нормальний, то він, мабуть, би не поїхав в Сирію на російському літаку підтримати їхнього вбивцю і тирана Асада.
Сто відсотків.
Оскільки очевидно, що з пацаном є проблеми, то він веде себе далі відповідно до своїх моральних стандартів. Він набрехав всі е, е, парламентські асоціації минулої сесії про те, що подасть у відставку, і не подав. Власне, ну, тут не настільки наївні люди сидять, щоб просто розвести руками і сказати, що нас обманули, і, і з'їсти це, якщо вже продовжувати аналогії. А, власне, було прийнято рішення на бюро ще минулої сесії про те, щоб заборонити Аграмунту представляти ПАРЄ у зв'язках з міжнародними організаціями, вести засідання. І е, на цій сесії вже е, реалізовується ряд процедурних рішень для того, щоб позбавити його посади. Тому що взагалі за весь час існування парламентської асамблеї, нагадаю, вона існує з сорокових років минулого сторіччя, жодного разу питання відставки президента, імпічменту президента не поставало перед асамблеєю. Тому в регламенті асамблеї просто відсутні норми, які передбачають відсторонення президента від посади примусове. Власне, цього тижня ми займаємося тим, що будемо вводити ці норми в регламент. Сьогодні зранку відбулося засідання Європейської народної партії, точніше фракції в парламентській асамблеї, яка делегувала свого часу Педро Аграмунта на посаду президента, і рішення це полягає в тому, що його має бути відкликано з цієї високої посади.
Ага. І от останнє питання, пане Леоніде, дуже дякую за коментарі. От скажіть, будь ласка, мені просто цікаво, от, е, знаєте, суто так от, ну, моральна реакція європейських депутатів, тому що це у нас нормально е, в політиці сказати сьогодні одне, а завтра зробити діаметрально протилежне. Там все ж таки, як правильно кажуть, демократія – це процедура, і відповідно, у них все-таки, ну, є якась повага до свого власного слова, яке сказано в публічному доступі. От мені цікаво, от може там, як ви там в кулуарах почули, от як європейці відреагували просто на сам факт того, що людина щось сказала і не зробила, і зробила все навпаки. От скажіть, будь ласка.
Я би радий був би вам сказати про те, що усі делегати від європейських парламентів були шоковані, обурені, але, на жаль, на жаль, далеко не всі.
Обурені, да?
Є сьогодні ті, які підтримують Педро Аграмунта, і це не лише його земляки з іспанської делегації, це і представники азербайджанської делегації, турецької делегації, французької делегації.
А чого вони його підтримують? А поясніть, а що вони саме підтримують?
Вони не підтримують його, вони підтримують Росію, і вони є послідовними в тому, щоб підтримувати і повернення Росії в правах, і повернення її до складу Парламентської асамблеї Ради Європи.
А.
І очевидно, що Педро Аграмунт, який російським літаком злітав до Сирії, він є сьогодні інструментом російських спецслужб в цій величній інституції Парламентської асамблеї Ради Європи. Тому ми бачимо, що...
Пане Леоніде, а, пробачте, а от я от єдине дуже, от, ну, про Туреччину питань нема.
Да.
А от поясніть, будь ласка, а навіщо Азербайджану підтримувати Росію, враховуючи, що у них є конфлікт фактично з Росією і Нагорний Карабах, і Арменію, яку, власне, підтримує Росія? Я щось логіки не вбачаю в цьому. Поясніть, будь ласка. Чому вони підтримують Аграмунта?
Ну, очевидно, ми говоримо не про всю делегацію, а про окремих представників в е, групах. Тут все-таки більше підтримки ми бачимо сьогодні, ну, зрозуміло, від французької делегації, але вона істотно зміниться після виборів, і ряд, ну, прямих апологетів Путіна, таких як пан Маріані, який ну, просто тут був рупором Кремля за відсутності російської делегації, він сьогодні не пройшов до французького парламенту і, відповідно, втрачає посаду в Парламентській асамблеї Ради Європи. Тому сподіваємося, що позиція французів, вона поміняється кардинально і нам буде легше працювати. Але сьогодні ми бачимо, що наші аргументи, а вони є не лише емоційними, а й фактичними, бо ґрунтуються на російській агресії, ґрунтуються на політики Путіна, яка направлена на руйнування світового порядку. Ця позиція Путіна, вона зустрічає серйозний супротив більшості делегацій. Не всіх, але більшості.
Ага, я зрозумів. Добре, дуже дякую вам, пане Леоніде, за ваші ґрунтовні коментарі. Удачі вам в роботі в ПАРЄ.